Вітаю вас! Звернули увагу, як активізувалась агітка Кремля. Що, не звернули? Ну що ви. А ну дуже замітно, дуже замітно. По-перше, підняли срач відносно Арестовича. Таке явище, наче це він стріляв. Хвилиночку, стріляла російська ракета. Він єдине сказав, що українське ПВО дійсно стріляло. Ну, щоб ракета не впала, але ракета впала. Ну і що? Дійсно, реальний факт, але це російська ракета. А тепер ми читаємо, ну ладно, Арестович то діло таке, хай розважається, тим паче йому піара дійсно добавиться. А тепер пішла агітка, що після трагедії в Дніпрі треба швидко закінчувати війну. А оце вже агітка Кремля. Хлопці, хлопці, якщо ви вже палитесь, паліться хоча б красиво. Ну, треба було якось красиво так обґрунтувати, а то ви так хоп і все. Причому я бачу, що дуже, скажімо так, чималенько продажних, чималенько. Ну, дивіться, коли бачиш в Фейсбуці, приблизно майже ті ж самі тлумачення, що треба швидко закінчувати війну, і десь приблизно, ну, дивіться, за годину, ви самі, Фейсбук то мені закидує. Якщо я бачу, що в мене в новинах десь за годину, ну, мінімум 7 повідомлень приблизно такого характеру, треба швидко закінчити війну. Це, хлопці, за гроші Кремля. Не розповідайте мені, що це випадково всі такі почали. Ні. Да, я розумію, що це дійсно Кремль працює. Я знаю, що є дуже багато, ну, якби таких українських експертів, які косять під агентів Кремля. Ну, косять під українців, але працюють на Кремль. Це я знаю. Це, ну, всі так це ж ніхто не відміняв як це називається, провокаційні нариси. Да, все існує. І да. Ні, ви ж самі розумієте, що дійсно для Кремля дуже вигідно, дуже нав'язати ідею, нехай Зеленський зараз підписує якусь перемир'я з Кремлем, і це буде добре. Ви ж розумієте, що це ідея Кремля. Добре розумієте. І коли вам починають говорити, о, трагедія, ніхто не заперечує, в Дніпрі трагедія. Ніхто не заперечує, що російська ракета вдарила, тим паче офіційно, звертаю вашу увагу, Міністерство оборони Росії сказало, що не вдарили по центру прийняття рішень, тобто ну, такий сам секретний об'єкт. Ну, ракета дійсно просто попала не туди, куди потрібно. Вона мітилась в інше. Але, скоріше за все, дійсно ПВО зацепила, вона полетіла трішки не туди. На жаль, таке буває. Або взагалі ракета полетіла не туди, куди треба. Взагалі, Х-22, вони не завжди чітко попадають, куди їх планують. Але це російська ракета. Російська, повторюю, не українська.
Тому да, от таке має місце. І тому я розумію, що всі ці пропозиції, ідеї, заклики, давайте швидше миритися, давайте швидше перемогу. Хлопці, якщо можна було б швидше перемогу зробили. Нереально. На сьогоднішній момент, да, дійсно, Кремль дуже хоче, щоб Україна погодилась на перемир'я. Да, зупинення вогню. Да, от. Як результат, частина окупованої території України буде, як мінімум, Росією визнана, ну, все, захопили. Ви що думаєте, потім можна за столом перемовин з Путіним домовитися, що він віддасть територію? Да ніколи. Він буде розповідати про референдуми, про дурню всяку, ніколи. Так що не фантазуйте. І коли ви за гроші Кремля, хлопці, це за гроші, починаєте розганяти срач про те, що треба швидко закінчити війну, ну, це, як би скажемо так, не дуже красиво з точки зору сучасної ситуації. Хоча я розумію, що ну, гроші не пахнуть. Я розумію, що ви просто продажні і хочете заробити невелику копієчку на, ну, скажімо, такі ситуації. На сьогоднішній момент війна продовжується. На жаль, ракетні удари будуть. На жаль, мирне населення гине, тому що війна. І винний в цьому виключно, ви самі розумієте, Кремль, Путін, ну, можете поматюкати Путіна, йому. Але виграти війну за день або зупинити війну за день нереально. Війна буде ще дуже-дуже довго. Це факт. І треба просто розуміти, що, на жаль, нам прийдеться жити під час війни дуже тривалий час. І, на жаль, дуже тривалий час у нас буде ризик ракетних ударів. Іншого нема. Від того, що ви хочете, ну, скажімо, підлещитись під Путіна, полегше не буде. Але перемога буде за Україною, навіть незважаючи на те, що дійсно, ну, в Кремлі дуже хотіли перемогти. Не вийде. Переможемо ми. І це факт.